Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. І сьогодні я вам хочу розповісти таку тему, про яку теж багато мене запитують. Це життя на першій і другій фазі. Як воно у нас було, як я його бачу зараз. Розповім вам, що там відбувається. Про нульову фазу ми вже багато говорили, і сьогодні хочу поговорити з вами про першу і другу. От побут, яке дозвілля, яка їжа, от що там відбувається, от сьогодні хочу вам розповісти. Сьогодні ми знаходимося на пляжі Коста Баєна в провінції Кадіс, це між Ротою і Чіпіоною. Тут приїхали з друзями, хотіли покупатися, але сьогодні сильний вітер, ну трошки не виходить, то ми там сіли, сидимо, вдихаємо океанічне повітря. І зараз буду вам розповідати про те, як було у нас, коли ми там жили. Так? Значить, ну, перше, що хочеться сказати, це дякую за донати. Дякую. <laughs> Я забувся, вибачте, у вас немає ім'я. Ви перерахували донат криптою. Дуже дякую. А містер Річардсон. Hola, me gusta mucho. І дякую Марії за донат. Ви не уявляєте, як мені приємно, радісно і далі робити такі відео для вас, так? От. Хочу вас запросити вас ще робити донати, бо це надає мені сили і наснаги робити корисні відео для вас іще. Можете замовити особисту консультацію, також я можу вас зустріти тут, провести вас по всім інстанціям, якщо вам це потрібно. Так? Ну і багато різних, багато різних речей. Так? Значить, перше. Спочатку ми жили на нульовій фазі в Мадриді 2,5 місяці, так? Навіть на цій нульовій фазі ми жили в Сеарі, так? Нас, вони робили дозвілля, да, от якесь для нас. Наприклад, ми ходили на різні екскурсії, в різні музеї, наприклад, в музей історії Мадриду, в музей Телефоніки ми ходили, власником Телефоніки є відомий, це така фірма Телефоніка, це типу нашого Укртелекому українського, так? В них це Телефоніка, і власником є відомий режисер Педро Альмодовар. От.
І в цьому от випадку, да, от, ну, це був дуже класний музей, от куди вона нас возила, оці всі музеї, вони були платні, да? От для нас вони робили безплатно. От куди ми ще не попали, це музей Прадо, куди всім от бажаю сходити, це там, де картини, да, от всі в Мадриді. От, просто ми уїхали вже жити в Севілью тоді. От, ну і, в общем, далі. Ще куди? Вони нас водили в бібліотеку. Так? В бібліотеці, от коли у тебе немає інтернету, от приїжджають люди, у яких немає, наприклад, навіть інтернету поповнить щось, так? То вони там робили тобі такі ну, картки бібліотечні, да? І ти міг приходити і користуватись там безкоштовно інтернетом в бібліотеці, читати книжки, все, що хочеш. Словничок якийсь там собі взяти, от те, що тобі потрібно було, да? От, значить, це перше. Кормили нас там такою їжею з боксів. Такий бокс пластиковий, там якісь боби непонятні, вообще таке, я таке не міг їсти, але їв, ну, тому що треба було їсти, да? От, там тортія де пататас, ну, такий, типа, тортик із картоплі, це у них така розповсюджена їжа. От, піца якась іноді давали. От, ну і на сніданок просто там картопля з горошком, отаке все. Оце в боксах розігрів в мікроволновці собі і їсиш, все. І дуже багато людей були, які казали: фу, да що це таке, да ми будемо жалуватися. <laughs> От. Я б хотів навіть деяким сказати, ну добре, вони тоді вам віддадуть гроші. Які гроші? Ну так ви ж ні за що не платили, це вам дають безкоштовно. Ну хочеш добре, йди живи на свої. Хочеш живи на свої, як в Польщі, наприклад, чи як в Чехії, да, все, нема питань. От. Далі. Звісно, що ця допомога надається тим людям, які знаходяться в скрутних обставинах і вони не можуть самі себе обслуговувати. Далі, через 2,5 місяці, нас перевели в Севілью. І от в Севільї ми вже жили от на вашій першій фазі. Наша це була друга, ваша перша, так? От. Там було, звісно, цікаво. Це був центр для біженців. І я от дуже багатьом казав, що центр для біженців це навіть краще, ніж вас поселять в квартиру, можливо. Ну, квартира це теж дуже класно. От, і або вас поселять в, ну, я не знаю, поселять десь там, наприклад, в хостел, то центр для біженців це набагато краще, чи в готель вас поселять. От. І от в цьому центрі для біженців, слухайте, ну, там у нас було триразове харчування, готував кухар іспанський.
Нам давали морепродукти, рибу давали. Тобто, ну, він готував їжу, от таку, яку вони їдять, розумієте? От, наприклад, лентехас, я... Ой, дивіться, підступає океан до мене, ой, все, буду тікати. <laughs> Вже почався прилив, зараз буду звідси уходити. Так от, кормили, ну, класно, просто мені дуже подобалося, але це Севілья. І там дуже багато фрітос, ну, тобто, ну, во фритюрі речей. Тобто те, що, ну, смажене, дуже багато, ну, не кожен шлунок українця таке витримає. Ми не їмо так багато смаженої їжі, а у них шлунки пристосовані. Тобто, ну, і вони ображалися, що ми не їмо цю їжу іноді. Розумієте? От. Але це класно було. Друге, вони нам організовували клас для вивчення мови. Це було, я вивчив її отам, прямо оце в цьому центрі. Я в Україні намагався вивчити мову, но там англійську вчив, і потім треба тобі вчити іспанську, коли вже я сказав, що ми вже вирішили, що їдемо в Іспанію, да? От, я вивчив два слова, це Buenos días і Mujer Prohibida. Бо це був серіал такий колись в 90-х роках по телевізору. Там. І оце Mujer Prohibida мені здавалося дуже смішним словом, я його вивчив. Все. От. А тут, коли ми вже були в цьому центрі на першій фазі, слухайте, вони до тебе в комнату стукають і кажуть: Максим, виходь, вже починаються твої заняття. Вони так піклувалися, щоб ти вивчив мову, і я її там вивчив. І я її там, я дуже дякую взагалі їм. Як, наприклад, якщо б я і взагалі от брав би собі вчителя по чому-небудь, по своїй спеціальності, хай би це був іспанець. Краще, щоб це був іспанець. Вони наскільки от детально розуміють, що ти можеш не розуміти от щось, да? І підходять до цього, тебе поощряють, тебе хвалять. Тобто, як все роблять для того, щоб ти зрозумів. І вчили нас іспанською мовою, не українською, а іспанською. Ти отак на руках, на мігах, отак повинен зрозуміти, що тобі говорять. І це було класно. Тому ми вивчили її більш-менш, щоб ми змогли підписати документи певні, да? От. О, ну давайте зайдемо зараз. Ну попробуй, яка хоч вода, нормальна, ні? От. Це перше. Друге, вони нас возили на отакі пляжі. На отакі пляжі ми з ними їздили, ну, 2-3 рази на сезон ми їздили отак покупатися на океанчик. Вони автобус заказали, ми поїхали. Деякі організації возять, деякі не возять. Розумієте? Ну, от по-різному буває. Ну, зараз попробую, зараз тапки залишу там. От. Ну, вже сьогодні 28, думали покупатися. Але щас глянемо, що там за водичка. Так.
От. Ну і вони оце робили. Це було так класно, коли ми оцією всією толпою, да, там з різних національностей люди. Ой, так, блін, так нормальна вода. Слухай, так можна купатися, реально. Ну, я б не сказав би, що вона холодна. Ну, така собі, не така, як влітку, звісно. Але так. Ой, нормально. Коротше, ні, ще щоб купатися, я не созрів. Але так походити, то да, то нормально. В общем, возили вони нас на ці пляжі. Так? В різні музеї. Ми ходили на ярмарку націй, ярмарка народів. Там, де кожен народ кожної країни виставляв свою кухню. Ми ходили на різні, наприклад, нам влаштовували такі вечори, наприклад, український вечір. Там, і ми українську їжу готували. Нам віддавали кухню повністю. І ми готували їжу, от борщ, котлети, там все, і всі пробували. Венесуельці свою їжу готували, ми свою. Тобто це все відбувається на першій і другій фазі. На другій фазі у нас вже було, коли ти живеш на квартирі, коли ти вже зняв квартиру, так? Де ж все одно було дозвілля, вони все одно нас возили. Я вже був в Сіарі, це в інше, ну, от спочатку був в Сіарі в Мадриді, потім в Карі. Організація нас передали туди, а потім з Кара знов в Сіар на третю фазу, так? І от коли ми вже жили на квартирі, вони нас дзвонили, нам казали, давайте мову будемо вивчати. Хочете B1, B2 здати? Екзамен B1, B2. Іспанською, давай будемо вивчати. Прийдеш, здаш такий екзамен, побачив твій рівень. От. І будемо дивитися, чи ти будеш, чи ти можеш там якби, ну, навчатися, чи ні. От. Значить, все, ми навчалися, ми поздавали і B1, і B2 ми там здали. Так? Плюс вони нас возили в ліс, ну, в заповідник, в такий, на всякі такі там ігри, спеціально нанімали команду аніматорів, яка там робила всякі соревновання для нас. Ну, просто було от реально круто. От, ну, розумієте? От, ну, плюс іще вони давали, наприклад, тобі техніка по роботі, який тобі допомагав знайти курси, роботу і так далі. Я з цим техніком досі дружу. Я з ним спілкуюся, от ми іноді бачимося. От, і, <laughs> ну, цікаво поспілкуватися. Дуже от цікаво, коли ви вже переходите на першу, на другу фазу, от, залежно від організації, звісно, можете мені написати от, про свою організацію, я можу вам розказати, що там може бути, що не може бути. Деякі роблять такі речі, деякі не роблять. От, деякі є дуже дрібні, про які неможливо сказати, там, чи буде, чи не буде. От, але цілком отак воно було. От, ну хочеться що? Хочеться вам побажати, щоб у вас все було добре, щоб ви інтегрувалися на цій землі, Підписуйтесь, донатьте на канал, діліться тим відео, коли кому воно буде цікаво, і нехай у вас буде все вам щастить. Приїжджайте, кому це зараз необхідно, хто залишився в скрутних обставинах, і ви маєте на це право. Будемо раді вам допомогти. На все добре.